В Україні в найближчі 3 дні очікується дуже складна погода зі снігопадами, потужними морозами до мінус 25 градусів, хуртовинами та сильним вітром. Попередження про складні погодні умови оприлюднив Укргідрометцентр. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю 7 січня опади охоплять всю Україну без виключення. Мокрий сніг місцями сильний очікується майже всюди, лише у південних областях обійдеться без нього, тому там пройдуть лише дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Вночі та ввечері очікується ожеледиця, тобто в цей день потрібно готуватися до складних погодних умов. Тому будьте обережні та заздалегідь плануйте свій день. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 7 січня, то місцями вдарить сильний мороз. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від мінус 8 до плюс 1, а вночі буде від мінус 3 до мінус 10 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус 8 до мінус 13. Вночі буде прохолодніше від мінус 9 до мінус 16 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 3 до плюс 3, а вночі від 0 до мінус 5 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус 3 до плюс 4, а вночі від 0 до мінус 4 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 7 до плюс 10 вдень і від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 7 січня хмарна погода протримається весь день, без опадів. Температура повітря буде від мінус 4 до мінус 10 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!